Хлопці там тримаються, тримаються з останніх сил, бо вони знають, що ми їх тут чекаємо, що ми за них боремося.
Ми їздимо у всі міста, де проводять ці акції. Ми хочемо розголосу про те, що хлопці в полоні, що треба їх повертати, що там над ними знущаються, що ну, треба щось робити, щоб повернути рідних.
Я думаю, що це дуже символічно в сьогоднішній день зробити автопробіг, тому що восьме березня – це день сильних жінок. І жінки військовополонених, мами, сестри, дочки, вони надзвичайно сильні люди.
Зі слів побратима, що він виїжджав на завдання під Соледар в три години дня. В цей час я з ним поспілкувалася одну хвилину. В чотирнадцять п'ятдесят вісім закінчився наш з ним, з ним розмова. Чутно були вистріли, він був на бойовому завданні. Після цього невідомо, ні дзвінка, ні зв'язку, не в мережі, але ці три роки мені дають надію, віру, любов, і я його чекаю.